Вітаю! Якщо ви є громадянином України і перебуваєте зараз в Канаді за програмою CUAET, це звернення саме для вас. Можливо, ви думаєте: мій статус ще чинний, можу трохи почекати, можливо, з'являться нові програми для українців. Але таке очікування надто ризиковане. Уряд Канади вже неодноразово повідомляв: нових програм для українців не передбачено. Програма CUAET завершено, нові заявки більше не приймаються. Тим часом імміграційна політика змінюється, і з кожним місяцем умови ускладнюються. Якщо ви вчасно не подасте документи на продовження дозволу на роботу або не розпочнете процес переходу до постійного статусу, ви можете втратити легальне перебування в Канаді, а разом з ним право на роботу, на медичне обслуговування, навчання дітей і саме перебування в Канаді. Бо програма CUAET була тимчасовим екстреним рішенням. Зараз обставини змінилися. Імміграційні квоти скорочуються, спрощені шляхи отримання статусу скасовуються. Все більше мешканців Канади занепокоєні масштабами імміграції, і це безпосередньо впливає на державну політику. Якщо ви відкладаєте рішення, може настати момент, коли буде вже занадто пізно. З нашої практики, ті, хто подав документи раніше, ще мають шанс пройти процедуру. Ті, хто не встиг, часто опиняються поза системою. Тож діяти потрібно негайно. Ось що важливо зробити. По-перше, перевірте терміни дії паспортів, віз, дозволів на роботу. По-друге, якщо термін спливає, подайте документи на продовження якнайшвидше. По-третє, визначте свій шлях до постійного місця проживання через Express Entry, провінційну програму або гуманітарні підстави. По-четверте, зверніться до фахівців, щоб не припуститися критичних помилок. Якщо ви саме в пошуку, до кого звернутися, звертайтеся до нас. Ми ліцензована канадська юридична компанія. Працюємо з українцями щодня, допомагаємо з оформленням тимчасових статусів, подачі на постійне місце проживання та гуманітарними справами. Ми розуміємо, наскільки швидко змінюються умови. Працюємо уважно, професійно та чітко. Ми пропонуємо чесні, обґрунтовані ціни. Ви платите за досвід і підтримку. Пам'ятайте, подання документів і продовження статусу – це не формальність, а основа вашого майбутнього. Поки у вас чинний статус, ви маєте можливість діяти, але завтра ця можливість може зникнути. Не зволікайте, звертайтеся вже сьогодні. Первинна консультація безкоштовна.